Привіт!
Ну, типу так. Привіт. <laughs> Привіт. Сьогодні по традиції ваша улюблена рубрика «Пост Євробачення».
The fire's in their eyes and their words are really clear. So beat it.
А чому вона улюблена? Тому що ви не знаєте, що тут відбувається взагалі.
Ага, і взагалі не дивитесь наше відео взагалі.
Давай назад.
Так, я буду вимагати, щоб ви дивилися наші відео, які зібрані у дуже крутий плейліст, отут за посиланнячком, і насипте нам лайків, будь ласка. Це для нас дуже важливо.
А рубрика Євробачення – це коли ми дивимося артистів, що виступали на Євробаченні, але якісь їхні пісні, які вони випускали до або після Євробачення, щоб зрозуміти, наскільки чесні вони були на сцені цього конкурсу, наскільки вони перевтілювалися у когось іншого, аби сподобатися європейській публіці. Чи все ж таки вони працювали саме в своєму жанрі, саме в своїй звичній манері виконання пісень.
Чую, потекло в штанах.
Так, бо за нашу практику вже каналу ми вже багато всього надивилися, і різного, і неспівпадіння, і ми бачили людей, які кардинально змінювалися для того, щоб виграти на конкурсі, але, ну, це вже їх проблема. Вони взагалі не виграють ніколи, якщо так роблять.
Нема нічого кращого за неспівпадіння.
Нема нічого гіршого, ніж бути як всі.
Ми будемо дивитися сьогодні представників двох країн. Це Вірменія і Молдова. Я не знаю, що це буде, тому що це дуже для мене непоєднувані країни, і порівняння їх поруч, це буде дуже цікаво.
Ну, не знаю, напишіть, якщо у вас теж так, але коли ти думаєш про Вірменію, ти якось забуваєш про існування Молдови. І так само, коли ти думаєш про Молдову, ти забуваєш про існування Вірменії.
Де твої аргументи? Де твоя взагалі логіка?
Ну, не те, що
І оця полярність в голові, ну, розумієш, вони якось у зв'язці не йдуть ніколи, тому що, ну, мабуть, тому що інфоприводів таких не було взагалі в світі.
якось відволікаються. Так. Знаєш, як Євробачення і Австралія. Що?
Від Вірменії Rosa Linn. Давай згадаємо так виступ просто кількома рядками.
Мене не зачепила ні пісня, ні виступ. Взагалі, я якось... Для мене це було трішки незрозуміло.
So I'm snapping 1, 2. Where are you? Still in my heart.
Я насправді можу сказати по своїм відчуттям. Мені пісня норм. От якби я її просто почув в неформаті Євробачення, просто почув, я б сказав, звичайна, прикольна, непогана пісня.
Угу. Звичайно.
Там, в принципі, досить непоганий текст.
Ясненько.
Про внутрішні переживання, все це, і все це дуже непогано викладено саме словами і музикою.
Ну, ми минулого року вже казали, що отут уже ваш Netflix, отут.
Я з тобою не сперечаюся, я просто кажу про те, що мені сподобалася мелодія, мені сподобалася пісня в цілому.
Угу.
Але не як представник Євробачення, просто як пісня.
Угу.
Номер, на мою думку, був досить банальний, хоч і з цікавою задумкою, де вона зриває оці всякі...
Угу. Ну, як стікери великі такі.
Так, стікери великі зриває, і там якісь там почуття, ну, саме відкриваються.
Угу.
Це, в принципі, непогано. Але я знаю, що глядачам саме у залі Євробачення дуже не сподобався цей номер, тому що вони його не бачили.
Ну, так.
Emotional damage.
Добре, ми погнали, а ви нам потім скажете, що ви про це думаєте.
І хто ми після всього? Ого, спочатку.
Це CGI чи це так намарафетили? Ой, ні, ну ти бачила це? Ну.
We're just like fire melting in our eyes.
Дуже західне звучання.
Так, мені...
Ой, вибач, я
Ні, нічого. Мені подобається, коли так грають голосом, вокалом. Але, звісно, ти, якщо б ти не знав, що це співачка з Вірменії, це якийсь Голлівуд голлівудський.
тільки хотіла сказати, ну, це західняк.
From the opposite sides of the track, and now we're out of our minds. Our love skydive into all the crazy I like. Baby, I don't
Лана Дель Рей.
Ні, ні, Лан, а я ні.
Я чую Лану Дель Рей трішки. Не вокалом,
Музично?
так.
Ні, не знаю. Я...
Не мелодію, просто як наслідування. Трішки Лорд, трішки Лани Дель Рей. Чекай, це вона теж?
Ні, я так розумію, це вона з кимось дуетом, але пісня.
Ну це Кіара оця, мабуть.
Просто в титрах вона не зазначена, тому...
Не вказана. Угу.
Ну, може, в титрах була, але в підписі ні.
Так, дуже західне звучання, дуже прям аж занадто.
І картинка дуже західна.
Так, до речі.
Я б сказала, британська якась. От мені щось британське.
Але за атмосферою самої пісні американська, вона не британська.
Тейлор Свіфт така.
От, так. Ну я взагалі тут відчуваю, я ж кажу, і Лана Дель Рей, і Лорд трошки, і Тейлор Свіфт, є ось щось таке.
Ну давай, зараз Лорд, вона теж така західнячка вже.
Так вона і так.
Shadows so no one can see. Love in this world just killed our fantasy.
Дуже от цікаві візуальні рішення, коли співає лише...
Set the whole kingdom on fire. I played the time and it's how I designed it, beautiful and all.
Як вона, Роса?
Rosa Linn.
Роса, може, Лін, ну, це може як прізвище, знаєш?
Let me know
<laughs> Я думаю, що реакцію нашу вже видно, але що ми сидимо, це закусуємо тут нижню губу, тому що підбираємо, мабуть, слова. Що ж все таке про це можна сказати, так?
Сейчас нормальне було настроєння, день, все хорошо. Та якого хуя ти мішаєш?
По-перше, мелодія прикольна, а сам дизайн непоганий, з беками, в принципі, все класно. А звучання вокалу самої цієї Rosa Linn мені сподобалося спочатку. Але воно перейшло поступово в такий, знаєте, формат, коли ти не можеш зрозуміти, хто це і що це. Це невпізнавано. І це якось, пам'ятаєш, я в якомусь відео вже, мабуть, використовував цей прийом. Це одночасно всі і ніхто.
Що ви готували те, що було?
І кліп, тут якісь показуються такі речі, які... Я розумію, про що тут, але це мені особисто не близька тема. І тому мене воно не зачепило.
How dare you?
Я, мабуть, зараз собі так покопалася, поки ти говорив, і я зрозуміла, що мені не те, що не подобається, а чого б я хотіла побачити. А мене турбує те, що це вірменська співачка, і вона ніяк не ідентифікує себе як вірменську співачку. Вона у цій пісні якась західнячка. Я дивлюсь на неї, це британка. Не знаю, можливо, це пов'язано з війною, і мені дуже подобається ідентичність у співаків. Коли все ж таки ти можеш почути, хто це. Українці співають там з якимось національним, не
Ну, угу.
те, що колоритом, а якоюсь айдентикою, хоча б невеликою.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Ну так.
Мені дуже, я, мабуть, казала про це під час перегляду кліпу, мені дуже подобалось не там, де оця Кіара, а там, де саме Роса, і її дуже красиво ставили правильно, вибудовували кадр.
І вона ставала акцентом, хоча ти дивишся навкруги, і це дуже прикольно, це дуже яскраво.
Дуже-дуже якісна операторська робота.
Так. І тому тут видно якість. І це, ну, це красиво, це дуже вдалий якісний продукт.
Отже, з Rosa Linn зрозуміло, переходимо до того, чого ми всі дуже-дуже чекали. Розкішні, неймовірні.
Вау.
Zdob și Zdub.
Folklore, rock and roll, pleacă trenul unde ești, Chișinău, București.
Ми під час того, як записували реакцію, в нас полетіло все. Настрій, техніка, все просто це. Отут от подивіться, тому що це, ну я не знаю, нас Молдова цього року, це гіперкомпенсація.
А, я пам'ятаю цей прикол, так. Мабуть.
Тому що ми минулого року дуже оторвала чуваку подбородок і сожрала його. Цього року нас дуже порадували, нас зробили дуже щасливими і веселими людьми, тому
То, отже, Zdob și Zdub, що ми знайшли такого, щоб ми не бачили, тут зрозумійте нас, ми не шукали новіше чи старіше, ми шукали те, чого ми ще не чули.
Really?
І ми погнали, мабуть, не будемо затягувати, а потім розкажемо, що ми про це думаємо. Ну, це ж звук одразу, цей звук пішов, все.
оце ідентика, про яку я кажу.
Ну так, ну, це такий гурт!
Але це айдентика. Ну погодься.
Ну це, а вони тільки айдентику роблять.
Freamătă frunza în vânt, murmură apa în râu, spicul plecat la
Може, тут серіал якийсь чи що?
Ну тут якийсь, видно, кліп такий.
Ой, фарбували як погано. О!
Fiul codrului sunt, liber ca pasărea în zbor.
Слухай, мені здається, це буде якась балада взагалі, ні?
Doina haiducului cânt, plină de jale și dor. Pușca-i logodnica mea, murmură fratele meu.
Мені здається, ну,
Це ніякий не ост до якогось серіалу.
Viața-i codru e grea, traiul haiducului greu.
можливо.
Puneți pistoalele în brâu, boierul la târc a pornit, sloboader măsarul din frâu. Răsplata prin noi a venit.
Ну тут аби ще розуміти.
Și cum îmi place să dorm noaptea în pădure la foc, stăm împreună Cu toți visul
Ну, погодься, ти їх такими ще не бачила.
Я зависла, здається. Такими ні.
place să dorm noaptea în pădure la foc.
Я теж.
Stăm împreună cu toți visul lângă izvor. Seara la rug obosiți cântă haiducii de dor. Lașii au fost piedepsiți, bem bogățiile lor. Drumul omului greu până la ultima stea. Liber e sufletul meu, liberă inima mea. Și cum îmi place să dorm noaptea în pădure la foc. Stăm împreună cu toți visul lângă izvor.
Фу.
Și cum îmi place să dorm
Я намагаюся зібрати цей пазл в голові, а в мене не виходить.
Я теж. Угу.
Я не можу, не вистачає якогось елемента, щоб зрозуміти.
Основного.
Мені не вистачає розуміння, що це.
Так.
Це оста до серіалу чи самостійна пісня? Чи це кліп такий? Якщо це просто кліп окремий, то це взагалі інша історія.
Угу.
Це два різних світи тоді.
Так.
place să dorm noaptea
З якого боку розглядати взагалі?
Stăm împreună cu toți visul lângă
Музика супер. Ну, все звучить круто.
Și cum îmi place să dorm
По айдентиці все розкішно.
stăm împreună cu toți visul lângă izvor. Și cum îmi place să dorm noaptea în pădure la foc. Stăm împreună cu toți visul lângă izvor.
Фух. Читаємо текст.
Оце так несподіванка.
Так, ти знаєш, я, мабуть, навчена Рамштайном оці проговорення тексту
Ahnen ist, wer Schmerzen kennt. Vom Feuer, das in Lust verbrennt.
мене чіпляють. Тому оце в кінці цей фрагмент, коли він щось наговорював, так о, приємно.
Угу.
Текст. Давай почитаємо текст. Давай почитаємо, що це взагалі. Боже, це текст Короля і Шута.
Freamătă frunza în vânt, murmură apa în râu, spicul plecat la pământ, vălură lanul de grâu.
Тут можна сказати, що це якесь послання, це якась дуже велика метафора, яку я, наприклад, ще досі не зрозумів, навіть прочитавши текст. Зрозуміло, по словами зрозуміло, про що тут спати там в лісі, воля костра і так далі, але тут більше, мабуть, про свободу особистості, можливо, про соціальну свободу, можливо, це туга по тому, у що перетворюється наш світ з індустріалізацією, глобалізацією.
Але є одне але.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Взагалі я побачила радикально протилежне.
Я перебираю варіанти, які у мене накидаються по цьому тексту.
Ні-ні-ні. Просто ти кажеш, а в мене діаметрально протилежне, тому що тут не туга за тим, що...
Так.
Ну, коротше, в мене тут туга за минулим. По картинці це туга за тим, що було.
Ну, можливо, можливо.
Тому що ця вся радянщина, оці всі символи, ну, це дуже, дуже сильно радянське.
Так, так.
І це мене, знаєш, так воу-воу-воу-воу.
Ну, оцей кадр, де, типу, стоїть солдат, а потім він сидить в інвалідному візку.
Бандюки з 90-х, оці автомати, оце все.
Бандюки з 90-х, це...
І оце все в рамках 90-х.
Так.
Тому для мене це як, ну, не те, що було і стало, ні, це одна картина,
Через що ми пройшли?
No! God, please, no!
Я не зрозумів.
один таймінг.
Ви знаєте, я не зрозумів. Скажу так, пісня, а саме по звучанню, по саунду, мені сподобалось. Ну, це, ну, Zdob și Zdub не може не сподобатись. Красиво звучить акордеон, красиво звучить голос, красиво звучить мелодія. Все це дуже кльово скомпоновано в одну таку загальну картину. Так як я її не зрозумів, то я не можу про неї багато сказати.
Це переспів, це пісня 2001 року, вони її просто зараз переспівали.
Ну, добре. Добре, я ж не проти.
І я за те, що вона не зараз ну, вона не сучасна, це те, що було колись написано. Тобто у цей момент часу зараз я не можу її осягнути так, як могла б подумати про, ну, тоді мені взагалі було скільки, 11 років, що я могла осягнути у той час. А зараз це взагалі якась...
Це щось дуже доросле.
Ні, це не доросле. Для мене це не співпадіння по часовому виміру. І тому для мене ця пісня зараз... Чому її вони зараз її перевипустили? Мабуть, Не знаю навіть, мабуть, на що.
Ну, скажімо так, я як любив Zdob și Zdub, так і люблю, але цю пісню я поки що не зрозумів. Можливо, вона мені там через тиждень насниться, і я у сні зрозумію, що це взагалі таке. Але зараз я відкладаю це, знаєш, як те, що я не зрозумів.
Угу.
От,
На поличку не розберемося після.
так, не буду думати про це сьогодні, подумаю про це завтра.
Так.
Одні неудачі.
Під час того, як дивилися Вірменію, не подумала про те, що якби вона співала ту пісню King замість тієї, що вона співала на...
Боже збав, ні, та, що була на Євробаченні, була розкішна в порівнянні з цією King, з цією піснею King. Тому що там була така душевна нота, там мелодія якраз налаштовувала на щось таке, що тобі хотілося поринути в цю пісню, тобі хотілося поринути у всі ті переживання, які вона транслювала через цю композицію.
Сенс інший. Угу.
А тут це було просто, я ж тобі казав, я ж так і сказав, що вона для мене пройшла от рівно, просто взагалі ні на жодному етапі вона мене не зачепила.
Угу. Я теж погоджуюсь, що та пісня, яка була на Євробаченні, вона там, ну, вона к місцю, вона так, там, де треба.
Так, вона...
З цією піснею «Zdob și Zdub» не можна так робити, тому що це пісня 2001 року, тому,
Ну, можливо, в 2001 році вона би була на Євробаченні. Ні.
Бляха-муха.
ну, не знаю, ця б не виграла.
Ні, виграти вона б не виграла.
Ця б не виграла, це 100%.
Вона б навіть не посіла б того місця, яке посів Тренутуль.
Так. Це лишиться в цьому відео!
Остановитесь!
Пісня цього року вона була на своєму місці, вони порвали всіх, вони порвали мене, вони порвали зал, вони порвали публіку, вони були другі після України за глядацьким голосуванням.
Так, однозначно.
А це говорить про те, що вони були дуже і дуже і дуже круті.
Так. Ти знаєш, мене якось дьорнуло подивитися якісь реакції на цю пісню, і я не розуміла, чому людям вона не подобається.
А що, були такі, кому не подобається? Серйозно?
Серйозно, і я така думаю, ви скажені чи що?
Золоті слова.
А я не знаю, чи сподобалась вам наша реакція. Напишіть, будь ласка, свої враження від цих пісень, від нас, і чи сподобались вам вони. Можливо, у кожного своє сприйняття. Хтось такий, та ну фігня якась.
А комусь розблокує щось там клац.
Та, отут якийсь клацнув сенс, і ти такий, боже, я все життя жив неправильно. Так.
Отже, ми дякуємо вам, що ви додивилися аж сюди. Далі ми наперед дякуємо вам за те, що ви зараз дістали свій смартфончик і зробили пожертву на ЗСУ.
Обожнюю всіх.
Будь-яку. Будь-яку. Ну, якщо ви нам поставите лайк, підпишетеся, натиснете на дзвіночок і залишите коментар, ми будемо вам теж дуже-дуже вдячні. А ще більше за донатик.
Yes.
<laughs> Я сьогодні цей містер Емоджі.
Хоча б допоможіть нашому відео набрати більше переглядів, якщо не хочете донатити.
Так. Так, тому не забувайте писати коментарі, це важливо.
Якщо у вас буде вибір задонатити нам чи на ЗСУ, задонатьте на ЗСУ.
ЗСУ.
А якщо не буде такого вибору, то донатьте і нам, і ЗСУ.
І дякуємо вам за перегляд цього відео. Залишайтесь з нами. Бувайте!
І дивіться наші інші відео. Bye!